Чи доцільна заборона черемші? Ще у дві тисячі двадцять першому році цю рослину знову внесли до Червоної книги України. Відтак за її збір та продаж передбачена адміністративна відповідальність та штраф. Що про це думають люди та чи продають її навіть попри заборону, наша Вікторія Резун дізнавалась.
Ось така черемша на місцевому ринку коштує десять гривень. Продають її здебільшого пенсіонери. Кажуть, не бояться штрафів, адже втрачати заробіток не планують.
А й попробують, а най попробують оштрафувати. У Львові депутат обікрав півтора мільярда, украв і вбрався у вишивану сорочку, то йому нічого нема. А що ми черемшу продаємо, то нам заборонили. Таке не буває.
Продавці кажуть, попит на черемшу є, а тому й продають її, аби хоч трішки заробити.
п'ятдесят-шістдесят пучків.
А що люди кажуть, смачно?
Так, так. Хто любить чесничок, то так, а я чесник не їм.
Черемшу повторно занесли до Червоної книги України три роки тому. Відтак її збір та продаж знову заборонений.
Оскільки Червона книга повинна оновлюватися раз в десять років, відповідно, Міністерство довкілля теперішнє от видало наказ про е, затвердження нового списку видів Червоної книги. І е, експерти ботаніки, науковці, вони намагалися виключити черемшу із Червоної книги, тому що вид доволі масовий, вид вживається в їжу і, зрештою, не так сильно йому там щось і загрожує, якщо так, ну, говорити по правді. Але е, підключилися екоактивісти, які почали акції протесту під міністерством.
Коли передбачена відповідальність за збирання, тобто вилучення з природного середовища черемші, там передбачений менший штраф від п'ятисот десяти гривень до вісімсот п'ятдесяти гривень. А за дії, пов'язані із збутом і розповсюдженням, тобто продажем, передбачений більш суворий штраф вже від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Місцеві мешканці зізнаються, додають черемшу в салати, кажуть, так смачніше, а головне – корисно. Щодо заборони на збір та продаж рослини, то вважають її недоцільною.
Це дуже корисний продукт харчування. При тім, що весна, вітаміноз, він дуже добрий. А продають їх, як правило, не бізнесмени, які сидять по кабінетах, а бабусі. І виривають вони не з корінням, а виривають вони просто корінці цибульки то залишаються, а вони стебла беруть і листочки. І то тільки певний період часу, доки вони молоденькі.
Весною, тому що перші вітаміни потрібно їсти, ще в моєму році, в моєму віці. То треба по лісі находитися, щоб її не рвати. Ціна нормальна.
Поки закон на заборону збирання та продаж черемші не скасували, а тому отримати штраф можуть не лише продавці цієї рослини, а й безпосередньо покупці, стверджують адвокати. Сума стягнень від тисячі сімсот гривень.